Ціни на продукти припинили зростати так швидко. У Нацбанку це пояснюють сповільненням інфляції. Так, у червні дві тисячі двадцять третього споживча інфляція в річному вимірі сповільнилася до дванадцяти цілих вісім десятих відсотка з п'ятнадцяти цілих трьох десятих відсотка у травні.
Уповільнення інфляції зумовлювалося більшою пропозицією продовольства та пального, зниженням світових цін на товарних ринках, а також поліпшенням інфляційних і курсових очікувань на тлі стійкої ситуації на готівковому валютному ринку.
За даними Нацбанку, подорожчання оброблених продовольчих товарів продовжує стрімко сповільнюватися і в липні до п'ятнадцяти відсотків. Така динаміка передусім відображає зниження тиску на витрати бізнесу, зокрема на логістику, а також сировину і енергію з огляду на їх достатню пропозицію. Зокрема, повільніше зростають ціни на хліб та хлібопродукти, молоко та соняшникову олію.
Зростання цін на більшість непродовольчих товарів також сповільнилося до дванадцяти відсотків. У результаті нижчими темпами зростали ціни на меблі, побутову техніку, посуд, одяг і взуття, автомобілі, електроніку та товари особистого догляду.
Темпи зростання вартості послуг кафе та ресторанів, медичних закладів, салонів краси та ветеринарних клінік також знизились до чотирнадцяти відсотків.
Це пов'язано зі зменшенням тиску на витрати бізнесу, а також стійкою ситуацією на валютному ринку. Натомість прискорилося подорожчання послуг готелів, телекомунікаційних, фінансових та страхових компаній, що може, зокрема, пояснюватися відображенням понесених раніше витрат, а також поступовим відновленням попиту.
Темпи зростання цін на сирі продукти харчування зменшилися до вісімнадцяти відсотків у річному вимірі. Молоко, свинина, курятина дорожчають нижчими темпами внаслідок стриманого попиту, а яйця завдяки розширенню пропозиції. Як зазначили в Нацбанку, потенціал до зниження інфляції, хоча і помірнішими темпами, зберігатиметься і надалі.
Водночас в умовах війни високими є й ризики посилення проінфляційного тиску, зокрема через руйнування інфраструктури та екологічні теракти з боку Росії.
Такі ж дані оприлюднюють і у Держстаті. Так, за червень харчові продукти та безалкогольні напої загалом додали в ціні лише нуль цілих одну десяту відсотка.
Найбільше додало в ціні м'ясо – два відсотки. Овочі, кисломолочна продукція, безалкогольні напої, риба та хліб зросли в ціні на нуль цілих два десятих – один відсоток. Алкогольні напої подорожчали на нуль цілих два десятих відсотка. Тютюнові вироби додали у вартості півтора відсотка. Яйця, рис, продукти переробки зернових, олія, фрукти, сало, молоко, сири – на все це ціни впали від півтора до чотирьох відсотків. На три відсотки впали ціни на одяг та взуття. Затрати на транспорт впали на один відсоток. Комуналка зросла на дванадцять відсотків. Драйвером зростання стало підвищення тарифу на електроенергію, який зріс на сімдесят відсотків.
Крім того, за даними Forbes, у травні базова інфляція знизилась до нуль цілих три десятих відсотка, а вже у червні вона навіть змінилась незначною дефляцією на рівні нуль цілих одної десятої відсотка. Яна Біляєва, Олександра Панченко. Новини Харків.